І чи маєш ти такі способи, такі, такі сигнали, які можуть тобі свідчити про те, що це не твоє? І як це зрозуміти, що це не твоє? Ти приходиш там, не знаю, на нову роботу, і ось такий стан якийсь, який тобі говорить, там, підштовхує, ти не можеш тут працювати, тобі це не потрібно, це не твоє.
Ну, взагалі, е, як зрозуміти, що потрібно, що твоє? Нам подобається тоді, коли виходить, коли є дохід. Тобто це найпростіша формула, так? Тобто подобається співати, коли гарно співаєш, коли співаєш, ну, так собі, н-, це не, цей процес, він не приносить задоволення. Так само й на роботі. Не подобається, бо не виходить. Не подобається, бо не вмію. Не подобається, бо не заробляю. Так? Тобто, е, фідбек, він замаленький. Але коли ми говоримо, що це сто відсотків не твоє, коли людина приходить, наприклад, е, інтровертична або з аутичним спектром, так, і вона потрапляє, наприклад, продавати морозиво. Ну, звичайний приклад. А, ну, звісно, що людині не сподобається, бо це постійний контакт з клієнтом. Людина буде збігати, та в нього просто буде вже, е, емоційне напруження після першого клієнта таке, що вже додому спати в ліжко, сил немає. Ну, людина не витримає цього, просто навіть на фізичному рівні. Тому цей фізичний показник, так, емоційний і, і показник такого емоційного вигорання, він дуже важливий.